Всім привіт! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Сьогодні друге вересня у нас. І я отримала посилку. Ось такий ящичок приїхав до мене. Будемо робити розпаковку. Ось така коробочка. Отак гарненько запаковано все. І ось можу вам показати. Це, це. Е, тут у мене, бачите, підписані номера. Тут у мене молодило, кам'яна троянда. Замовлення я робила на сторінці Facebook від Наталії Білик. Таку розпаковку ви могли ще бачити на каналі е, Garden Dreams чи Dreams Garden е, у Лідочки Качур, а ще у пані Наталії з каналу Антистрес. Це, я думаю, ви знаєте такі канали. Ось дивіться, кожне підписане. І тут всередині ось вологий це папір, тут туалетний вологий папір. І тут скарби. Ось дивіться, цілі сім'ї. Ось, бачите, прям цілі родини. Тут не одна там дітка, а тут ось, як ви бачите, і маленькі, і середні, прям цілі кубки. Там е, було вказано, що тридцять сортів кам'яних троянд, тридцять сортів молодил за триста п'ятдесят гривень. Як ви бачили, сорти усі підписані, от, ну, пронумеровані. А мені, я не знаю, може і тут в ящичку є, ну, наче не бачу. Е, пані Наталочка вислала мені такий каталог, де е, позначені номера оці вже з назвами молодил. Тобто я по цим номерам можу знати, яка назва цієї кам'яної троянди. Уже потім, як все розкладу повністю, бо це буде дуже довго, коли я буду кожного це розкладати Кубку. Ну, зараз ще одну розкладу поки. Боже, які вони гарні. Я вам вже показувала, що я замовляла у Олени Сергієвої теж набір молодил. Показувала, що посадила. Чому замовила молодила? Тому що вони в нас витримують. Витримують теперішні наші погодні умови. Звісно, коли було от одну така прям страшна спека, ось дивіться, яка краса. Найкращу свою проявляють красу молодила навесні. І е, за весь сезон вони е, кожного разу змінюють окрас свій. А ще залежить від того, де ростуть молодила. Який ґрунт іде на сонці, півтінь, тінь. В тіні вони будуть всі, звісно, зелені. Молодила люблять сонечко. І дуже витривалі. Ну все, я розпакую і далі потім зустрінемось. Ну що, подивіться, скільки я маю краси. Дуже-дуже гарні, дуже усі красивезні. І з павутинками, і різна форма квіточки, різна форма пелюсточок. Тут є як і міні-молодила, так і гіганти, видно. Як ви бачите, не одне молодилко, не одна дітка, а цілі-цілі купи, цілі сім'ї. Тобто я отримала не тридцять молодил, тридцять сортів. І навіть не тридцять сортів, а тут у мене тридцять дві. тридцять дві отакі кубки. тридцять дві кубки. Тому що в кубки, он дивіться, ви бачите, є дуже багато, є дві-три, а є цілих, он, не знаю, там п'ятнадцять штук. Ось дивіться, якщо отака ось купа, то тут їх дуже-дуже багато. Вони всі різні, ви бачите самі. І це осінь. І це осінь. Е, і я ж вам казала, це ще залежить. Е, навіть пані Наталочка, вона виставляє пости про свої рослинки. Вона он показувала один і той самий сорт молодила, тільки ріс в різних місцях. Де більше освітлення, він більш яскравий, де півтінь, він більш зелений. От. В різних місцях молодило по-різному себе показує. Ну що, ось така купа у мене краси тепер. Ну, а що, у нас такий зараз клімат, все горить, все, все погано себе почуває, тим паче в мене проблеми з водою. А очитки, молодила, седуми дуже гарно себе почувають, опунції. От, мабуть, треба переходити на такі рослини. І неприхотливі, безпроблемні, і красиві. Ось така купа краси у мене. Тож оце стільки в мене тепер роботи. Отак розклала їх окремо. Я вам показувала, вони всі пронумеровані. Є у мене лист такий, де вказано їхні сорти. Зроблю собі такі номерки, покладу коло кожного гніздечка. Не буду я їх розділяти, отак гніздечками і посадю, хай так ростуть. Де посадю, як посадю, це вже буде інше відео. Посилання вам на сторіночку Наталії Білик я вам дам, може ще хтось захоче, вона продовжує продавати ці молодила, і в неї не тільки є молодила, в неї там і лілійники, і інші якісь рослини. Кому буде цікаво, заходьте на її сторінку, слідкуйте, дивіться, замовляйте. В описі і в першому закріпленому коментарі залишу посилання і номер телефона Viber. Тож, дорогенькі, дякую вам, що були зі мною. А у мене тепер купа роботи. Мені треба прилаштувати оцю всю красу. Зніму вам відео, покажу вже коли посадю, як посадю, де посадю. Мабуть, всі знають, що молодилам треба ґрунт такий з піском і з дрібними камінцями, щоб не було застою вологи зовсім, вони не переносять застой вологи, і сонячне місце. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, коментарі, вподобаєчки. Всім успіху, всього найкращого. Дякуємо нашим хлопчикам, дівчаткам, що боронять нас і дарують нам життя. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Миру всім нам!